Ми купили будинок в Німеччині, і давайте подивимося, що змінилося в ньому за 3 місяці, і згадаємо, який він був, як тільки ми його придбали. Розпочнемо з подвір'я. Ось так воно виглядало ще в лютому місяці, і ось так воно виглядає на сьогоднішній день. Ми зняли сітку, яка крала простір, і тільки гляньте, як побільшав двір. Трішки спиляли дерев, ще повикорчовуємо ці залізяки, доспилюємо дерева і поставимо паркан від інших сусідів. На даний момент на двір ми не потратили ні копійки, ну не рахуючи басейн, який буде стояти тут. Обійшовся він нам в 900 євро, але про нього трішки пізніше. Так що підписуйся, щоб не загубити нашу сторіночку. Переходимо до другого поверха. Дитяча кімната до ремонту виглядала так. Поки ми ще майже нічого не зробили в ній, лише поміняли електрику та вирівняли стіни, витратили не більше 500 євро. Далі йде наша кімната. Ось так вона виглядала до і ось так після. Ми замінили електрику, вирівняли стіни, поклеїли шпалери і поклали підлогу. Все це нам обійшлося в 1500 євро. В наступному відео покажу нашу гардеробну і відповім на ваші запитання. Тож пишіть їх в коментарях, не соромтеся. В знак вдячності збережіть та репостніть це відео. Обняла!